Від 15 листопада набув чинності спільний наказ МВС та Міністерства транспорту і зв'язку України від 19 жовтня. Згідно документу, забороняється перевезення пасажирів автобусами у нічний час з 22 до 6 години. Нагадаємо, раніше перевезення пасажирів автобусами у нічний час в Україні зазначеними видами транспорту заборонялися виключно у зимовий період. Що дає введення в дію такого наказу, дізнавався Богдан Малецький. Дія наказу не поширюється на автобуси, що працюють на маршрутах загального користування в режимі регулярних пасажирських перевезень. А ще можуть їздити у нічний час автобуси, що обладнані тахографами. На сьогоднішній день у Коломийському АТП таких більше десятка. Всі вони відповідають нормам українських законів. В автопідприємстві кажуть, що наказ своєчасний, зазначив голова наглядової ради Микола Атаманов.
Ці зміни внесені з метою подальшого посилення безпеки пасажирських перевезень, особливо спеціальних пасажирських перевезень, тобто тих перевезень, які виконуються на замовлення. Таким чином, виходячи із затверджених змін, автобуси, які не будуть обладнані тахографами, спеціальними пристроями, не можуть бути допущені до спеціальних перевезень пасажирських в нічний час від 10 до 6 години ранку. Доречно сказати, що <clears throat> вимоги до встановлення тахографів, вони на сьогоднішній день вже давно розробляються нашим міністерством, Міністерством внутрішніх справ. Ці вимоги пов'язані із вимогами європейських норм забезпечення безпечних перевезень пасажирських, а також постанови спільного рішення Європейської комісії міністрів транспорту. Вони будуть відноситися поступово до всіх видів перевезень. Але в першу чергу на сьогоднішній день в нашій державі запроваджені ці суворі вимоги або ж впровадження тахографів на автобусах міжнародних маршрутів. Значить, на протязі 2011-2012 років такі пристрої будуть встановлені на автобусах міжобласних та міжміських маршрутів. Тахограф – це такий прилад спеціальний. Установкою цього приладу займаються спеціалізовані підприємства, які в нашій державі. Зокрема, таке підприємство мається на базі Чернівецького автобусного парку, яке займається установкою та обслуговуванням тахографів. Тахограф – це є прилад, який на протязі руху роботи екіпажа на маршруті, значить, щитуються швидкісні параметри на кожній, на певній дільниці шляху, які потім можна порівняти з паспортними даними, чи нема порушення зі боку водіїв. А також, відповідно на тій шайбі, яка знаходиться в тахографі, виписується час в русі і час відпочинку, час, коли перезмінка йде екіпажу, тому що кожен член екіпажу має свою карточку, свою шайбу так звану, він заставляє свою шайбу і кожен відповідає за свою роботу за себе. Побажання до всіх перевізників, які будуть виконувати зараз Від часу виходу цих змін затвердження і в подальшому спеціальні пасажирські перевезення, звичайно, завчасно установити тахографи.
У Державтоінспекції кажуть, що такий закон потрібно було вводити раніше, адже не лише у зимовий період збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод вночі. Серед чинників – втома водіїв та погана видимість на автошляхах, каже інспектор ДАІ Богдан Кузик.
Я вважаю, що якщо цей наказ вступить в дію, значить, Державтоінспекцією посилиться контроль за пасажироперевізниками, які здійснюють пасажирські перевезення в нічний час. І я думаю, що зменшиться кількість ДТП з участю пасажироперевізників на наших дорогах.
Але ритм перевезень від цього не постраждає. Облаштовані тахографами автобуси курсуватимуть і надалі. Богдан Малецький, Віктор Поворозник, програма «Події», НТК.